Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, принаймні ще один тиждень я пропоную помаринувати тундру бойкотом. А зараз ми із вами переглянемо те, що я хотів переглянути іще на минулому тижні, в минулому відосику. Це підводні човни. Як бачите, одного такого я вкачав. І давайте подивимось трошки на механіку, як взагалі ним грати, які в нього є фішки, який він взагалі сам по собі, які має приколи. Ну і тому подібне. Отже, давайте почнемо. По-перше, у інтерфейсі наразі ви можете бачити, у нас справа є таймер 3 хвилини 7 секунд. Цей час ми можемо знаходитися під водою. Після цього ми маємо винурювати, і знову цей час поповнюється. Тобто 3 хвилини 7 секунд ми маємо знаходитися над водою. Або ж ми можемо просто побути, наприклад, одну хвилинку там, чи 30 секунд, і знову на цей самий час, ну, от наскільки воно поповнилося, настільки ми можемо і зануритися. По озброєнню, значить, у нас першим стоїть сонар, якщо не помиляюся. Так, це сонар. Він помічає ціль для торпеди. Тобто ми беремо, робимо ось так. Ну, зараз там... О, зловили ми на сонар, бачите? Але задимлення, це, здається, механіка гри, вона заважає пустити торпеду. Потім ми переключаємося на торпеду, робимо пуск, і торпеда прямує точності, куди була помітка зроблена сонаром. Отже, давайте почнемо занурення, оскільки тут вже наші вороги є. Відбувається воно наступним чином. Кнопкою C та кнопкою F. C ми занурюємося, F ми винурюємо. Так, сонар, мітка, робимо пуск. Пішли наші рибки. Якщо ми робимо повторний пуск сонаром, швидкість наших торпед, вона пришвидшується. Так, човник знищений. І ще треба боятися нам підводних бомб. От бачите, вони сипляться. Ну, це нам, здається, зараз буде повна срака. Хоча, може, ще й виживемо. Ні, не виживемо. Це така собі протидія від підводних човнів, для того, щоб вони не були імбою. Напевно, як ви могли помітити, наразі гра на підводному човні, вона, в принципі, така доволі жвава, оскільки, ну, якщо тебе помітили, одразу починають скидати підводні бомби, це від них доволі важко якось маневрувати, хоча є такі штуки, от, поліпшені рульові приводи. Я не скажу, що воно дуже чуттєво щось змінює, але, ну, в принципі, воно є. Так? Маневрувати під водою значно важче, ніж над водою. От, в принципі, і що із такого можна ще відмітити? Якщо ви не бачите над водою човнів, коли ви знаходитесь під водою в зануренні, є така штука, як шумопеленгатор. Вона виявляє із приблизною точністю, де знаходиться ворожий корабель. І ви можете шмакнути по ньому сонаром. Це те саме, але для підводних човнів. Ви можете виявляти підводні човні. І ще, до речі, такий момент. Коли ви знаходитесь під водою і є ворожий підводний човен, він теж знаходиться під водою, ви одне одного не бачите. Ви можете побачити одне одного лише коли застосовуєте оцю от штуку. Ну і так само можете наводитись одне на одного і використовувати торпеди. Головного калібру тут як такого немає, в принципі, лише одна гармата. Ну, вона іноді може врятувати, коли ви вспливаєте, і якщо ваш ворог не має високого запасу ХП. В іншому випадкові вам будуть гайки. Давайте йти на занурення, адже тут вже є ворожі кораблі. Дуже глибоко я не занурююсь, це, в принципі, більше потрібно, коли вам кидають на голову підводні бомби. Давайте спробуємо цей шумопеленгатор. Так. Бачимо якийсь човен, але він іде за скалу, тому давайте виберемо іншу ціль. 7 кілометрів не дуже далеко. Бачите, можемо навіть зорієнтуватися, куди треба для кращого результату пускати торпеди.
Ховається, бачите? Так, ну що, допливуть наші рибки? Влучення. Є. Але бачите, ховається. Хвилину 35 ми ще можемо бути під водою. Давайте на перископну глибину, адже я щось не дуже тут когось бачу. Вони, здається, всі за скелю пішли. Давайте повний стоп машина і спробуємо поповнити трошки. Ага. Занурюємося. Знову занурюємося, бачите? Його тут було не видно зовсім. І нам одразу починають насипати. Курва, бомби пішли. Ну, якось так буває, бачите, нас скопили просто, як то кажуть, врасплох і все. І нічого ти не можеш зробити, хоча ми його на мапі не бачили. Нам просто взяли, накидали підводних бомб і все, і затопили. Отже, завантажився у нас наступний бій. Йдемо на захоплення точки С. Ставте, до речі, вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо підтримуєте геноцид русні. Нехай палає Москва, Щебякіно, Щебекіно, Щемекіно. Боже, бомби Беннер. До речі, хочу ще вам ще раз подякувати всім, хто зробив донат на навушники для нашого бійця. Це справді побратим мого друга дитинства, з яким ми колись починали грати іще World of Tanks. Десь у році 2010-му він привів мене у цю гру. Це було моє перше знайомство із Wargaming. Якось так. Тому зараз він воює у Нацгвардії.
Навушнички вже придбали. Навушнички будуть найближчим часом передані вже бійцю. Я сподіваюся, ви не проти, якщо я час від часу буду робити якісь публікації для того, щоб ми робили волонтерські збори, адже це потрібно для нашої перемоги. Так, ховається, дивіться. Ми тебе все одно бачимо. Ну, влучить чи ні? Маневрує. Торпеди пішли. На. Є влучання. Пішли торпеди. А, вони пішли під ним. Бачите, все ж таки треба враховувати це. Але в нас ще є іззаду одна пускова система. Ховається знову. Може, ще й дістане, ні? Не знаю хто, але його знищив. Хтось. Так, це над нами крейсер плаває. Ні, не крейсер, це як його? А, щось типу корвет чи як там. А ось це підводний човник. Бачите, увімкнув розсіювання і може збивати націлювання на себе. Я гадаю, нам треба піднятися на поверхню, оскільки в нас півхвилини десь лишилося під водою. Що ми тут бачимо? Ой-ой-ой. Що це? Хто це в нас тут такий?
Я таке не зрозумів, ні, влучення не було. Давайте зануримось. Фух, оце пронесло. Так, ну це погано, я вам скажу. Часу лишається все менше, а нас ще й бомблять. Ну, в принципі, якось так. Отже, хлопчики, дівчатка, пишіть обов'язково ваші коментарі, як вам World of Warships, чи подобається вам ця гра. Підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте геноцид русні, донатьте на ЗСУ, донатьте, якщо хочете, у цю гру, там, не знаю, не донатьте ніколи у тундру, донатьте на фонди, які допомагають людям, постраждалим від війни. Ну, отже, якось так. А з вами був я. Всім па-па і слава Україні!
Was the answer. 'Cause on Christmas.